Ну, пластмаса, дірка така, ну як так зробити таку дірку?
А як ти там умудрився, скажи?
Та я не, хоча в мене вдома три коляси, ні в одній дірки нема.
Помогли, помогли.
Да. Та то вже помогли тоді вже, як я вже була дірка.
Тут треба цей ключик на десять.
Який? Та де ж ти там ключик? Що це ти там відкручуєш?
Приблизно. Ось знизу це воно тримає разом чорну пластмасу і сіру пластмасу.
А, понял.
Понял? Так, і відкрити треба. Це тут останній. Останній такий серйозний болтик, на якому все тримається.
Може, її треба на бік просто кинути, блядь, і на той бік, та й все.
А там акумулятор не прив'язаний, то вона.
А можна тако, да?
Ні-ні-ні.
А, крісло підставити можна, ота як мою вчора ставили.
Та ми, ми твою ставили, ми впирали в стіну, то воно ставилося.
Да.
Ну, буде стояти. Став крісло, але сідушку треба ложити.
Да.
Не буде. Надо їхати до скрізь нафіг.
Куди ж воно буде їхати?
Ну а як ти будеш ставити його? Не буде. Ми зараз ставимо чорну в цю сторону, а потім знімаємо ту і ту ставимо.
Да, да, да.
А чекайте, ти її з...
Щоб два рази не гратися. Та вона вже знята.
Все. Поки на балкон її.
Як в мультику.
Отут на балконі вона собі. Коло велика постав.
Ну і вивезли туди. Візьми там якусь тряпочку, протирай.
А що там би?
Да.
Що ти кажеш?
Да, потираємо. Раз, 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 быстренько, не, не розглядаємося, да. Готово, да. А ми цю передню ж не брали, да, десь сюди?
Ні-ні-ні.
А що не брали, бо?
Її навіть і не було, мені здається.
Да.
Чи була, але потріскана.
Не, було.
Все не пам'ятаю коли.
А де ви діли останні запчасті?
Порозбирали?
Розібрали, ми цілу коляску таку розібрали.
Попродали.
Да.
Е.
Бізнесмени, бляха, то давайте відкриємо цей сайт свій.
Давайте ту коляску роздамо, розберемо і продамо, так.
Яку? Оцю?
О.
То можна трохи взяти, ну.
Бачиш, що, що просто.
Под заміну. Под заміну треба її.
Конечно.
Один подшипник вийшов з колесу.
Да.
Так.
О, ну йо.
Ну в'ю.
Гарно.
Ну в'ю, ну в'ю.
Отак.
Так.
Я трохи тормозю, да?
Все, проблем нема.
То ти, ти напрасно закрутив, да, воно.
Ну та ні, це я ще не закрутив її, я тільки поставив.
Так.
Це бачиш, як воно, дивись, як нове.
Ну, хорошо.
От там ззаду треба скрутити.
Що ми, що ми принесли?
Оцей маленький болтик не забути скрутити там ззаду.
Да. І знайти ж ту ж га- шайбу тут, блядь. В тебе є ручка?
Зараз знайдемо там то відерко.
Да.
О, то основне. Він там тримає ту задню пластмасу.
Да, да. І добре розкрути, щоб воно не грало.
О. Як папка в мамку.
Да.
Але чорний, такий бандитський, як гелік чорний буде.
Та, блядь, ти ще зараз дасиш на трем, да? Його?
По-любому. О.
Блядь, то їх всі сіренькі краще.
Новенька пластмаса.
Краще, да? То давай не міняти, блядь.
Все.
Нахуй з нею ще їбатися.
Це що, вона половина така, бедро така?
А що?
Та ні.
Ну. А ну подивись, та сіренька та не побитіша?
От подивися.
Ні-ні-ні, вона чітка.
Вона чітко засіла.
А ти що, красивий?
Може, так і зробимо, блядь.
Красивий, та ні. Ну, та що, конечно, ні.
Міняємо другу. Красивіше так?
Ну.
Все міняємо, значить. То красивіше.
Вона зато без дірки ж.
Воно без дірки, да.
Як гелік, як гелік. Все, звідси забираю.